В Ямпільській громаді відбулося урочисте зібрання з нагоди відзначення Дня працівників житлово-комунального господарства. Цей день відзначається щорічно в третю неділю березня. Детально поговорити про галузь житлово-комунального господарства сьогодні до нашої студії ми запросили начальника відділу житлово-комунального господарства Ямпільської міської ради Олександра Рузяка. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Галузь, яка забезпечує життєдіяльність громади, важлива, без якої неможливо уявити наше існування. Як працює галузь і що вона в себе охоплює, включає?
Е, Так, звичайно, галузь житлово-комунального господарства, вона <clears throat> важлива в е, життєдіяльності і в побуті населення, яка забезпечує їх комфорт проживання. Ну і, як всім відомо, вона, ну, мабуть, одна з найважчих, е, тому що вона охоплює дуже великий спектр послуг і, і території. От, е, на сьогодні <clears throat> в нашій громаді у галузі житлово-комунального господарства працюють п'ять підприємств, в яких загальна кількість працюючих трохи більше ста осіб. Ну, для нашої громади це, звичайно, ну, недостатня кількість як і підприємств, так і працівників. Разом з тим, збільшити їх кількість, ну, теж дуже важко, тому що всі розумієте, що ця галузь, ну, як правило, збиткова, і найбільші витрати це несуть місцеві бюджети. Ямпільська міська рада не виключення, вона виділяє кошти на утримання <clears throat> всіх об'єктів, от, і в тому числі і працівників деяких підприємств з метою надання послуг в повному об'ємі.
Ці комунальні підприємства, вони мають статус комунальних підприємств. Як вони фінансуються міською радою, як ви надаєте їм підтримку?
Ну, звичайно, не комунальне підприємство, але це господарюючий суб'єкт, який має отримувати і прибуток, звичайно. Але ми всі розуміємо, що такі послуги, вони не конкурентні. От, і, наприклад, якщо взяти послуги щодо водопостачання та водовідведення. Мережі переважно побудовані тридцять, сорок, п'ятдесят років назад, які на сьогодні вже застаріли, не відповідають ні сучасним вимогам. Зрозуміло, що підприємство само не зможе утримувати їх, проводити ремонти, тому да, з міського бюджету виділяються кошти на утримання як і цих мереж, от, на проведення і поточних ремонтів, усунення якихось аварійних ситуацій, на придбання сучасного якогось економного обладнання, щоб зменшити витрати підприємства. Ну і зрозуміло, щоб і тарифи, ну, не залишались такими, а коли щоб не, не зростали більше. От, Так, в минулому році з міського бюджету на <clears throat> утримання водопровідних мереж було виділено більше чотирьох мільйонів гривень. От. Це значна сума, але ми розуміємо, що водопостачання — це є однією з найважливіших послуг, без якої, ну, не може здійснюватись проживання, можна сказати, нормальне <clears throat> забезпечення громадян. От. Ну, також іншим напрямком в галузі житлово-комунального господарства це є благоустрій територій. У нас дуже велика громада з великою кількістю як і населення, так і населених пунктів. Зрозуміло, що все це потрібно утримувати в належному стані і прибирати, ремонтувати, і інші необхідні роботи проводити. В кожному старостинському окрузі у нас є працівник по благоустрою, який проводить ці відповідні роботи. Також заробітну плату також вони отримують з міського бюджету. От. І здійснюються роботи і по благоустрою сміттєзвалищ, утриманню їх, утриманню кладовищ, парків, скверів, доріг. Це всі такі напрямки, кошти, з які, на які виділяються з міського бюджету.
Оскільки ці кошти йдуть саме через ваш відділ, я так розумію, так?
Е, так, так, да. Головним розпорядником коштів є ми. Ну, ми працюємо відповідно до бюджету міської ради, який приймається на сесії. От,
Можна детальніше, от благоустрій, сміттєзвалище, про які суми йдеться?
В минулому році на утримання сміттєзвалищ, яких у нас є сімнадцять, було виділено вісімсот тисяч гривень, які були повністю використані. Хоча, зрозуміло, це значна сума, але її недостатньо. От в цьому році вже передбачено мільйон гривень на ці утримання сміттєзвалищ. Там передбачається певний <clears throat> перелік робіт, які потрібно проводити постійно, для того, щоб вони відповідали всім вимогам законодавства. І також виділяються кошти і на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. Це, ну, одна із така, якби, кричущих проблем в, в нас. Ну, створені всі умови, ну, переважно ті можливості, да, які в нас є, створили умови. Наприклад, на території Ямполя у нас є сміттєві баки, облаштовані майданчики для сміттєвих баків. Регулярно здійснюється вивезення сміття, маршрути затверджені, але, ну, постійно ми виявляємо стихійні сміттєзвалища десь в якихось парках, десь в якихось ярах. І на це, наприклад, в минулому році більше двохсот тисяч гривень пішло лише на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ по громаді.
Ну, <clears throat> саме е, комунальне підприємство, скільки би там не було працівників, ну, не зможуть е, охопити всі об'єми. Як кажуть, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому таке прохання до всіх жителів ну, долучатися і, ну, викидати сміття туди, де воно <laughs> має бути, в баки, сортувати по можливості. Це таке.
А свого часу от такий був експеримент, коли комунальне підприємство із Дзигівки приїздило в Клембівку збирати сміття.
Е, так, так, працюють ці маршрути, да, комунальне підприємство Дзигівка, воно їздить по Дзигівці, Безводне, Клембівка, Писарівка, вони їздять, да.
Люди відгукуються, він працює, так?
Ну,
А чи є в нас села, які не охоплені організованим вивозом сміття?
е, так, є в нас села, можна сказати, їх половина, да, от, в яких не охоплено, але, кажу, на кожний старостинський округ у нас є сміттєзвалище паспортизоване, де куди можна вивезти це сміття, кошти за це не беруться, за вивезення сміття. Просто його треба привезти в місце, де воно має, ну, зберігатися централізовано. Отак.
А будуть якісь плани, щоб охопити, тому що ну, не всі можуть дістати сміттєзвалище, люди похилого віку в селах багато.
Е, е, ну, до цього дуже хорошо долучаються і старости старостинських округів. В кожному старостаті є і мотоблок, вони час від часу організовують вивезення цього сміття на сміттєзвалище централізовано. Тобто, ну, якби працюємо в цьому напрямку. Зрозуміло, що все на сьогодні впирається в кошти, необхідність техніки відповідної, яка би була, ну, прилаштована до цих, до вивезення сміття. Ну, на сьогодні ми, ну, намагаємося справлятися, як кажу, тими можливостями, тими засобами, які у нас є.
Які ще напрямки, що вдалося зробити підприємствам житлово-комунального господарства?
Ну, один з таких напрямків, ми всі розуміємо, це також основна необхідність – це сполучення, це стан наших доріг. В минулому році було прогрейдеровано там біля п'ятдесяти кілометрів гравійних доріг, це майже чотири на чотири мільйона гривень. Це гравійні дороги, які знаходяться в межах населених пунктів. Ну, така проблема є, це дороги, які сполучають населені пункти. Проте, на жаль, з міського бюджету ми не можемо виділяти кошти на ці дороги, так як вони не перебувають в комунальній власності. Це дороги, які відносяться, ну, державної власності.
Е, Ми неодноразово зверталися до служби місцевих доріг щодо е, їх грейдерування, утримання, але, на жаль, в них немає коштів на це утримання. І, ну, тому така.
Самим витрачати кошти – це порушення бюджетного кодексу, так?
Так, так, звичайно, да, да, да. Це нецільове використання коштів і, на жаль, ну, <clears throat> в минулому році було виділено е, двісті тисяч е, співфінансування на утримання доріг, то було е, проведено ямковий ремонт асфальтової дороги там на відрізку від е, до Дзигівки. От. Але це, ну, такі незначні кошти, проте, чим могли, хоч такі критичні ситуації закрити цим.
Комунальні дороги, власне, це які, щоб люди розуміли?
Комунальні дороги – це ті, які перебувають в межах населених пунктів. Проте навіть і в межах населених пунктів це не всі дороги є комунальними. Ну, такі як приклад, наша вулиця Свободи, да, центральна. От від в'їзду в, в Ямпіль до катерної переправи колишньої, да, це дорога державного значення, яка перебуває в державній власності. Тому теж ми не можемо її ремонтувати. Ну, дякуючи там проведений ремонт, да, то вона сьогодні в належному стані. От, також є і дороги, які проходять через центр сіл, вони також перебувають в державній власності. Це не комунальні дороги.
Стан доріг, власне, завжди викликав нарікання. Ми знаємо, що дороги – це одна із великих проблем.
Мгм.
Як ви складаєте якісь плани разом з комунальними підприємствами визначати першочерговість доріг? Чи це колективні звернення людей мають значення?
Це по-різному, так, звичайно, і ми враховуємо думку жителів, коли від них надходять звернення, ми виїжджаємо, обстежуємо цю дорогу. Самостійно працівниками відділу проводиться обстеження доріг на, ну, на необхідність їх ремонту. Також і надходять звернення від старости, чи самостійно староста, чи самостійно староста, чи жителі також до нього звертаються. Ця вся <clears throat> інформація узагальнюється, складається план проведення цих ремонту доріг. Да. Ну, зрозуміло, що з нього вибираються такі, ну, найкритичніші. От, і, і, ну, не, не зможемо, за один рік ми не можемо охватити всі населені пункти. Тому частково сьогодні зробили, в цьому році провели в цих там трьох, чотирьох, п'яти старостатах, на, на наступний рік переходимо до інших, щоб, ну, рівномірно ці дороги утримувати в нормальному стані.
Оці дороги, які ведуть там на Кісницю, на Крижопіль, на Могилів-Подільський, Вони в чиїй власності і що залишається робити органам місцевого самоврядування? Писати листи чи якось виходити з пропозиціями співфінансування, тому що дуже багато нарікань на стан цих доріг.
Е, ну, ми звертаємося, звертаємося і до служби автомобільних доріг, і служби місцевих доріг щодо стану цих, щодо їх проведення ремонту. Е, да. Ну, на жаль, в них коштів немає. От. А м, якщо використовувати механізм співфінансування, то, ну, нашого бюджету не вистачить <laughs> ці дороги навіть частково привести хоч більш-менш якийсь стан, тому що там мільйонні суми. Працюємо ми і в минулому, в минулих роках, і в цьому році плануємо це щодо водозабезпечення населення. В минулому році було капітально відремонтовано чи побудовано там біля дев'яти кілометрів водопровідної мережі. Це в Миронівці був проведений ремонт, в Гонорівці, в Іванково і Порогах. От. Також було побудовано артезіанську свердловину в селі Тростянець. От. І сьогодні вже початі роботи щодо будівництва водопровідної мережі. Це частина села, де взагалі був відсутній водопровід. Ті, ну, там орієнтовна протяжність складе чотири і сім кілометра. Думаю, що найближчим часом ці роботи будуть проведені і люди будуть вже з водою.
Скільки на такі заходи коштів витрачено?
Значить, будівництво свердловини у нас вартість склала близько мільйона, і ще близько півтора мільйона буде будівництво самої водопровідної мережі. От. Також в минулому році через ряд об'єктивних причин у нас не вдалося побудувати свердловину в Безводному. Кошти були передбачені, проте дуже важко в таких умовах військового стану знайти підрядників, які би зголосилися їхати на нашу територію і виконувати цю роботу. От. Ну, я думаю, що в цьому році ми виконаємо ці, ці роботи, і тому що теж критична ситуація в жителів. От. І також нами передбачено ремонти водопровідної мережі в інших населених пунктах, там, де вони є, от, але не в належному стані.
В минулому році в Ямпільській громаді відкривалися алеї слави. Вони теж здійснювали через комунальні підприємства ці роботи, тому що там і благоустрій потрібно було робити території навколо.
Так, так, було прийнято рішення Поки не закінчилась війна, організувати, ну, такі тимчасові алеї слави, де би могли рідні, близькі, всі охочі віддати шану загиблим нашим військовим. От, і в кожному у нас старостаті була відкрита така алея слава, де розміщені банери загиблих. От, і в місті Ямполі також всі знають, є така. Ну, звичайно, це тимчасово, тому що, ну, на жаль, війна триває, а після її закінчення буде і громадське обговорення, буде якийсь, мабуть, і конкурс щодо визначення, як воно має виглядати. Це будуть і, <clears throat> і ну, слухатись.
Мова вже йде про монументальні споруди, так?
Ну так, так, да, звичайно. Це такі тимчасові, які, ну, дають змогу відзначити героїзм наших військових.
Вклонитися місце, де так.
І вклонитися, да, так, і віддати їм, звичайно, шану. Нами <clears throat> було також на міському, Ямпільському міському кладовищі також зроблено алею для поховання загиблих військових. Там, ну, провелися роботи, облаштовано східці. От.
Ну, загалом і по громадам в таких місцях і, ну, в центрі сіл, і в центрі міста багато нових зелених насаджень. Це теж комунальні підприємства забезпечують, чи це...
Е, так, да, в минулому році ми проводили роботи по зеленій території, тому що, ну, у нас вони є, їх треба утримувати в належному стані, не запускати, щоб вони мали, ну, належний вигляд. І на ці роботи в минулому році було використано триста сорок тисяч гривень. І це висаджувалися і рослини, це був і догляд за квітниками, парками, скверами, обрізка дерев, і, ну, і поливалися квіти, звичайно. От, і ця робота проводилась протягом всього весняно-літнього періоду. От, і я думаю, в бюджеті закладені також кошти і на цей рік. Ми будемо оголошувати тендер на <clears throat> ці роботи і будемо проводити їх в цьому році.
Якщо порівнювати бюджет на галузь житлово-комунального господарства цьогорічний з минулорічним, там є якісь збільшення?
Е, да, збільшення є, збільшення в частині водопровідного каналізаційного господарства, тому що, казав, ми плануємо завершити будівництво, ну, побудувати свердловинну мережу в Безводному, завершити будівництво мережі в Ростянці, провести ремонтні роботи в Буші, Дорошівці, в Також заплановано роботи в Дзигівці. От, тому що, бачите, такий клімат зараз складається в нас, що вода – це є дуже проблемним питанням. І там, де навіть є криниці, не завжди в тих криницях є вода. Тому що єдиним таким варіантом це є централізоване водопостачання свердловин чи каптажів.
І програма «Питна вода Ямпільщини» актуальна як ніколи, так?
Так, так, звичайно, да.
Що ж, я дякую вам за участь в програмі. У вас є нагода привітати працівників житлово-комунального господарства з професійним святом.
Да. <clears throat> Я вітаю всіх працівників галузі житлово-комунального господарства з їхнім професійним святом. Бажаю їм сили, наснаги, здоров'я. Хочу їм подякувати за їхню роботу, яку вони виконують, незважаючи ні на день тижня, ні на, незважаючи на погоду, а іноді навіть і незважаючи на час доби. Хочу побажати вам всього найкращого і гідної заробітної плати, здійснення ваших мрій і святом, будьте здорові.
Дякую, ми приєднуємось до вітань і нагадаю нашій аудиторії, що начальник відділу житлово-комунального господарства Ямпільської міської ради Олександр Рузяк був гостем нашої студії.
Дякую.
Дякую, Олександре, хай щастить.
Дякую.